Доброго дня, любий другий клас! Сьогодні у нас з вами дистанційний урок інформатики, і сьогодні ми поговоримо з вами про правдиву і неправдиву інформацію. Сьогодні ви на уроці дізнаєтесь, як же ж відрізнити правдиву інформацію від неправдивої. Чому ж важливо подавати саме правдиву інформацію і яку інформацію можна передавати за допомогою народних символів. Давайте з вами пригадаємо. На попередніх уроках ми з вами вчили способи передавання інформації або як людина може отримувати інформацію. Пригадайте, будь ласка, людина може отримувати яку інформацію? За допомогою зору, за допомогою слуху, за допомогою дотику і за допомогою смаку. Отже, давайте з вами подумаємо. Людина отримує зорову інформацію. Коли? Ану, ребятка, подумайте і усно кожен собі дайте відповідь на це питання. Коли п'є чай, розглядає малюнок, чи може коли пригадує вірш, або слухає радіо, чи розв'язує якусь задачу? Так, звісно, ребятка, людина зорову інформацію отримує, коли розглядає малюнок. Наступне. А що ж може бути джерелом інформації про погоду? Звідки ми можемо з вами дізнатися про погоду? Ми можемо почути погоду по радіо, так? Ми можемо глянути на термометр, а ось за допомогою книжечки, звичайно, ми не можемо передбачити погоду. Ну і, звісно, ми можемо дізнатися про погоду, якщо нам про це розповість хтось із дорослих, маму або, наприклад, папу. Що ж може бути джерелом текстової інформації? Звідки ми можемо з вами взяти текстову інформацію? Ми можемо прочитати її в листі, також отримати телеграму або прочитати її у книжці. Отже, ребятка, інформацію ми можемо з вами і отримувати, і передавати. Якщо ж ми з вами хочемо передати інформацію, то обов'язково при цьому завжди повинен існувати джерело інформації і приймач інформації. Ось, наприклад, на даному малюночку, подивіться, в даному випадку хлопчик читає підручник, тобто джерелом інформації в нас буде підручник, а приймач інформації у нас буде хлопчик. На наступному малюночку у нас хто? Джерело є комп'ютер, а приймач є дівчинка.
Отже, ми з вами щодня отримуємо велику кількість інформації. І джерелом інформації може бути будь-хто або будь-що. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Ви отримуєте інформацію, тобто вашим джерелом інформації в школі, коли ви навчаєтесь, можуть бути або стаціонарний комп'ютер, або портативний ноутбук, або кишеньковий комп'ютер може бути джерелом інформації. Дуже часто, ребята, ту інформацію, яку ми отримали, або ту інформацію, яку нам передали, вона буває нам зрозумілою або незрозумілою. Ну, наприклад, текст, який нам написаний незнайомою мовою, ми можемо і не зрозуміти. Да? Якщо я вам скажу привіт або напишу привіт на українській мові, то нам ця інформація буде зрозумілою. А якщо ми цей текст за допомогою нашого словничка перекладемо, наприклад, чи китайську, чи японську, то у нас отримається якийсь незрозумілий для нас символ. І ми вже цю інформацію можемо не зрозуміти. Також, ребятка, інформація буває правдивою і неправдивою. Правдива інформація – це така інформація, за допомогою якої ми можемо з вами описати існуючі правдиві події, предмети або явища. Тобто те, в чому ми впевнені на 100% і ми знаємо, що це вірно. А неправдива інформація – це інформація про щось або когось, що не відповідає дійсності, тобто яка є неправдою. Правдивість інформації можна визначити різними способами. Ну, наприклад, ми хочемо перевірити, чи достовірну інформацію ми з вами отримали. Для цього ми можемо з вами прочитати відомості в енциклопедії, або, наприклад, запитати у поради своїх рідних, або навіть звернутися до вчителя, щоб перепитати, правда це чи ні. Також для того, щоб дізнатися, правдива інформація чи ні, ми можемо навіть провести якийсь експеримент або якесь спостереження. Ребята, неправдива інформація дуже часто може зашкодити людині. Щоб цього не сталося, то дуже важливо особисто перевіряти, чи правдиву ви інформацію отримали, і ні в якому разі її не поширювати, якщо ця інформація неправдива, якщо ви не достовіритеся правдивості цієї інформації. Давайте з вами подумаємо, яку шкоду може заподіяти неправдива інформація, ну, наприклад, про погоду. Якщо ви десь почули або вам хтось сказав, що завтра буде, наприклад, плюс 39, так? Ви встали зранку, вдяглися шорти, футболку і вийшли на подвір'я, а там іде дощ. То, звісно, вам може задати велику шкоду, да, отримавши неправдиву інформацію. Або, наприклад, подивіться на наступний малюночок, напрям руху.
то що? Ви можете звернути не з тієї дороги, ви можете заблукати, тобто треба завжди мати на увазі, що неправдива інформація може принести нам з вами шкоду. Неправдиву інформацію можна також ненавмисно передати, або, наприклад, висловити припущення, те, яке не підтверджується або його неможливо підтвердити. Тому, якщо ви не впевнені в правдивості цієї інформації, то її я раджу не передавати. А чи знали ви, що в давні часи люди передавали інформацію мовою символів, кожен із них, який мав своє значення? Ну, наприклад, давні люди цибулю вважали символом домашнього вогнища й тепла. Журавель, ви, мабуть, уже всі знали, це був символ любові та рідного дому. А квітка лілія уособлювала витончення краси. Саме такі символи використовували для оздоблення осель або предметів побуту, прикрашаючи їх сфантазованими квітами або тваринами. На сьогодні у мене, ребятка, все. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що таке правдива і неправдива інформація. Зараз ви трішечки відпочинете, виконаєте невеличку фізкульт-хвилинку, а потім приступите до виконання завдань в зошиті. Я вам кажу до нових зустрічей, зустрінемось на наступному уроці. До побачення!